До вашої уваги наслідки масованої ракетної атаки. ДніпроГЕС, стратегічний об'єкт в Запоріжжі, наразі знаходиться в критичному стані. Про це повідомив глава Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Цієї ночі ворог атакував обласний центр Запоріжжя. Внаслідок атаки значно пошкоджено ДніпроГЕС. Наразі вироблення електроенергії не відбувається, а рух з лівого берега на правий повністю перекрито. Щодо відновлення трафіку через ДніпроГЕС, то зробити це за лічені години, як планувалося раніше, на жаль, не вдалося. Вночі росіяни масовано атакували Запоріжжя, поціливши в один із об'єктів енергетичної інфраструктури. Є руйнування також і житлових будинків та закладів соціальної сфери. Також повідомляло, що дві теплоелектростанції серйозно постраждали внаслідок російського обстрілу. Про це повідомив виконавчий директор ДТЕК. І це вже шоста атака, і ці дві станції підпадали під попередні атаки також. Станції припинили роботу, немає постраждалих енергетиків, на щастя, але дуже серйозна руйнація обладнання, яка буде потребувати дуже багато часу та коштів для відновлення. Зазначено, що вдалося припинити боротися з пожежами, наразі відбувається обстеження та розбирання завалів. Після цього визначатимуть, що можна відновити та запустити в роботу. Також сьогодні постраждали не лише теплоелектростанції ДТЕК, а й об'єкти як сонячної, так і гідрогенерації. Загалом Україна сьогодні вночі втратила дуже багато енергетичних потужностей, через що прогнозується в усіх регіонах застосування графіків обмежень електроенергії для побутових та промислових споживачів. І не тільки енергетика постраждала. Кількість загиблих через обстріл Харкова зросла до дев'яти осіб. Харківська обласна прокуратура повідомляє, що тіло дев'ятої жертви, а ймовірно жінки, знайшли між зруйнованим будинком та гаражем. За попередніми даними, під час прямого влучання ракети жінку просто викинуло з квартири на вулицю, де її присипало конструкціями зруйнованого під'їзду. Наразі вживаються заходи для ідентифікації загиблої особи. Раніше повідомлялося про, про сім жертв через ворожий удар по Новобаварському району Харкова. І взагалі, в ніч на перше червня повітряні сили України знищили тридцять п'ять російських ракет та сорок шість дронів. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Російські окупанти завдали потужного ракетного, ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши як ракети повітряного, так і морського і наземного базування, а також, звичайно, ударні безпілотники а теж летіли в сторону України. Всього ворог випустив п'ятдесят три ракети різних типів та сорок сім ударних Б П Л А.
До відбиття повітряного нападу противника залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою було збито вісімдесят одну повітряну ціль. А в мене на цьому все. Тисни лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!